Увага! Інформація подана у відео виключно в інформаційних та освітніх цілях і не є медичною, психотерапевтичною чи фінансовою консультацією. Усі рішення, дії, їх наслідки, пов'язані з цим відео, ви робите виключно під власну відповідальність. Боже, якщо допоможеш мені це пережити, я обіцяю, що... Говорили таке коли-небудь? А виконували? І чи не було у вас таке, як тільки доходить до весілля, грошей чи змін, все раптово зливається. Раз за разом. Або постійне страждання без причини, і ніщо не допомагає. Дані колись клятви, обітниці, присяги виконуються тут і зараз. І під час перегляду цього відео кожен з вас зможе спробувати протестувати себе на наявність поширених клятв чи обітниць. А ще я покажу, як ми з цим працюємо в розстановках. Ви звертали увагу на спільне в словах клятва і прокляття. Слово клясти означає проклинати когось. Це ж саме слово з закінченням «ся» відповідно означає ту ж саму дію стосовно себе. Тобто клястися – це проклинати себе самого. Якщо виходити з механіки прокляття, це буде прив'язка людини до якоїсь зовнішньої конструкції і віддання цій конструкції якоїсь частини волі, відповідальності і керованості своїм життям. Перша складність полягає в тому, що ці процеси відбуваються на рівнях роду чи душі і цілком спокійно можуть тягнутися з минулих реінкарнацій або поколінь в це життя. А друга складність в тому, що вони можуть укладатися несвідомо, наприклад, на рівні душі чи словами, яким не надано значення. Яскравими прикладами обітниць, які можуть бути з минулих життів, є обітниця чистоти, а саме повна і довічна відмова від шлюбу і статевого життя. І от, дана колись, вона може дотримуватися зараз. Тільки справа доходить до шлюбу і все зривається. А на рівні підсвідомості все це буде для доволі позитивної цілі – виконати обітницю і бути в контакті з Творцем. Але ж це не єдиний і точно не найкращий варіант для такого контакту. Ще відомою є обітниця убогості. Відмова мати особисту власність, і в людини в цьому житті практично нічого свого немає. І що цікаво, людині це реально подобається. Так вона відчуває себе вільніше. І третя поширена обітниця добровільного підпорядкування своєї волі, волі чиїйсь. В поточному житті може відгукуватися відсутністю власної волі, влади або відповідальності. Несвідомими клятвами можуть бути, ну, наприклад, нікому більше не відкриюсь. І людина з роками вже хоче знайти когось, щоб відкритися, але не знаходить. А якщо й знайде, то коли дійде до справи, вона зіллється. Або сказане колись, буду з тобою вічно. Обертається нескінченними стражданнями за колишнім. І найцікавіші впливи з рівня душі, проміжку між народженнями. Можуть бути між душами і групою душ, або ще з певними персонажами. Ну, наприклад, я прийду тебе рятувати. І двоє живуть в цьому сценарії, хоча нормальні люди вже давно вийшли б з таких стосунків і забули б їх як страшний сон.
Ще приклад. Завжди бути поруч. Взяти біль роду на себе. Повернути борги в цій реінкарнації. Все це, до речі, дуже добре стикується з досвідом регресивного гіпнозу, описаного Майклом Ньютоном. Посилання в описі відео. На розстановках зазвичай ми ставимо фігуру вашого запиту і за потреби тестуємо, скільки в цього є причин. Іноді так ми попадаємо саме на рівень впливів, де є обітниці, клятви, зароки, самопрокляття і інші захоплюючі речі. Однак можна піти іншим шляхом. Зазвичай він стосується глобальних тем: свобода, безпека, стосунки, гроші, здоров'я. А саме, протестувати відразу, чи є в людини пов'язані з цим якісь впливи. А тепер найцікавіше. Якщо в роботі через причини ми разом з основною часто зникають інші, то в роботі з обітницями чи клятвами зазвичай потрібно працювати з кожною окремо. Не дивлячись на те, що є напрямки, де їх деактивують пакетами, мій досвід говорить про те, що усвідомлення сенсу обітниці і проживання переживань з нею пов'язаних дає кращий ефект. Свобода – часта тема в обітницях і клятвах. Часто людей примушували клястися, щоб відмовитись від своєї свободи, і часто люди самі жертвували її, вимінюючи на щось дуже дороге. Точніше, вони собі так думали. Тому в цій розстановці ми відразу протестували, чи пов'язані з свободою якісь впливи. І виявилося, що є дві обітниці, пов'язані зі свободою. Тому поставили відразу чотири фігури. Автор запиту, свобода і ці дві обітниці. Перша обітниця, як показав мускульний тест, була дана чоловікові сорока років. Поставили фігуру цього чоловіка. Емоції і відчуття, які проживалися між фігурами, були дуже схожими на історію якогось рабства. Нагадаю, ми на розстановках не вникаємо в сюжет, а лише розряджаємо емоційні заряди і переглядаємо ситуацію з можливістю зробити вибір нових варіантів реакції. Інакше є ризик зловити зірочку, що не дуже добре з точки зору результативності розстановки. Друга обітниця була дана Богові. А як ви могли переконатись на розстановках, Богові від нас нічого не потрібно, він приймає будь-який наш вибір. Тож і обітниця ця йому була не потрібна. Але важливо було відкрити її зміст. Як виявилось, людина взяла зобов'язання віддати Богові свою свободу взамін на те, щоб отримати владу, як це часто буває, над життям батьків. А все через неприйняття їхньої долі. Людина намагалася взяти на себе відповідальність за тата і маму. Як це могло виглядати? Боже, я буду робити, що ти скажеш, тільки зроби так, щоб мої батьки помирилися і ми жили разом.
Тут, крім обітниці, ще виникає відчуття провини перед Богом, намагання її виконати, цю обітницю. Тобто колосальні затрати енергії і часу в намаганнях змінити долю інших людей. Куди призводить такий шлях, на вашу думку? Напишіть в коментарях. Як дізнатися, чи є у вас якісь клятви, обітниці чи зароки? Мускульний або енергетичний тест ґрунтується на простому припущенні, що коли ми говоримо правду, наші м'язи сильніші, а коли ми говоримо неправду, наші м'язи слабнуть. Складіть вказівний і великий пальці разом на обох руках, як в жесті «Окей». Тепер об'єднайте їх, ніби вони ланки ланцюга, і скажіть вголос свідомо правильне твердження. Ну, наприклад, сьогодні середа, і спробуйте розвести руки. Відмітьте силу м'язів. Тепер скажіть вголос свідомо неправильне твердження. Наприклад, сьогодні неділя. І спробуйте розвести руки. Думаю, в ну, дев'ятьох з десяти тест спрацює відразу. Іншим, можливо, доведеться трошки з ним потренуватися. Цим тестом прямо зараз ми спробуємо перевірити, чи є у вас якісь активні клятви чи обітниці на прикладі трьох найбільш поширених. Складіть руки таким чином, щоб виконати тест, і скажіть вголос: «Я повинен страждати, щоб бути з Богом». І спробуйте розвести руки. Якщо м'язи слабші, цієї програми у вас немає. Якщо сильні і розірвати ланцюжок не вдалося, значить ця програма у вас швидше за все є. Тепер ще раз для іншої програми. Пальці на вихідну позицію і кажете вголос: «Я повинна жити в самотності, щоб бути ближче до Бога». І пробуйте розвести руки. І ще один поширений варіант. Я поклявся жити в бідності. Список таких програм насправді дуже різноманітний. Більш розширене тестування і детальніше про тест ми ще поговоримо з спонсорами каналу. Хто у спонсорах, рекомендую приділити увагу цьому відео, особливо якщо є постійні відмови від чогось протягом всього життя, незалежно від контекстів. Обітниці, клятви, зароки, самопрокляття, присяги не проходять безслідно. І часто вони є неусвідомлювані і не з цього життя. Незалежно від того, пам'ятаємо ми про них чи ні, знаємо ми про них чи ні, вони діють і впливають на нас, змушуючи обмежувати себе, відмовлятись від чогось або страждати. Дана в минулому житті обіцянка вірності Богу змушує уникати стосунків в цьому житті. Обіцянка бідності змушує уникати грошей, а клятва катування тіла вилазить постійними проблемами з здоров'ям в цьому житті. Іноді для пропрацювання достатньо усвідомлення клятв, іноді достатньо квантової психології, але найчастіше потрібно знаходити сенси, чому саме була дана та чи інша клятва і який її зміст. Я з цим працюю методом розстановок, про це ви вже і так знаєте. А говорити на ці та інші психологічно, езотерично-освітні теми можна в телеграм-каналі, посилання на який є в описі до цього відео. Не спішіть підписуватися, там не все так просто.
Відловлюйте свої дані колись клятви, обітниці і зароки і вже свідомо приймайте рішення, що з ними робити, оскільки правильного вибору не існує і кожен має право вирішувати за себе, робити щось з обітницею чи залишити. Моє ж завдання – показати, що цей вибір у вас є.